Ой, друзья, добрий вечір. З вами знову Галина. Можна просто Галя. Я зараз у селі у брата. Тут ми чистили туалета. І в сестри в Росії чистили ями вигрібні, і в брата чистимо. Тому що, знаєте, ми, в мене, у мене брат отакий мужик. Е, казали йому тут сусіди такі, що постав унітаза, е, що ти живеш так, е, зараз і в селах. А я думаю, що це все гомосексуалізм. Я думаю, що ті всі унітази, жопа розніжена, на унітазі, чистенько, тепленько. Це не по-нашому. Це не, не по-людськи якось це. І брат у мене так і каже: я вам не гомік. Я живу як е, з діда прадіда жили. От. Дірка, ходимо на дірку, як нормально, бачите? Це те, що нас соєдиняє з природою, понімаєте? І хоч обіжайтесь, хоч ні, я кажу, що і в Росії є люди добрі, те, що понімають теж. От, е... А є і в Америці погані. Хоча Америка, звісно, нас дуже поддержує. Ми вдячні Байдену, що наш, наш зеленьоночок був там, в Америці. Але оця вся мода їхня гомосексуальна. Ви ж бачили, навіть під час окупації ці росіяни, вони ж то бачили, хто які люди, і ті, в кого були оці всі унітази, інші витребеньки, е, того вони так і пресували, бо це все не наше, понімаєте, це все не наше. Але я не про це хотіла поговорити. Я зараз хотіла відповісти тих, тим, хто нападає на Світу нашу Лободу, на нашу дівочку, що вона от на руській мові записує, обвиняють її щось. Е, я хотіла сказати, що скільки в неї фанатів і в Білорусі, і в Казахстані, і в Росії. І багато хто просто не понімає нашої української мови, не понімає. Багато хто навіть в Україні не понімає. Ну, от. І це те, що ми так от ми говоримо, це так на цій українській мові, то в селі такі, така мова наша зачухана трохи, наша сільська, а вона ж то городська, в неї такі губи, такі, такі, от, такі от красиві, такі, такі от. Я сама не знаю, як зробити такі зробити губи, як вона такі, такі в неї, такі, такі, от такі го. О, от такі го. Губи, отакі го. Красиві, і така вона гламурна, така вона М, Вся хольона, така красива наша дівчинка, наша обриганиця. То співає «Риганіца», я тащусь, просто слухаю ту яму, слухаю ту, чищу ту яму помийну. І ото слухаю її, і, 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 і не можу. Це риганіца, риганіца. <laughs> Хоч самі ото, <laughs> звісно, чистиш туалет, хочеться самі, самі ото, знаєте, риганіца. В, от. Бо воно ж воняє. От. Е, І хочеться риганіться. І то слухай, але таке, таке хороше. І, і другі пісні в неї рускомовні, бо її не понімають. Фанати її не, просто не понімають. О, ну, не, не доходить до когось. Такі люди. От, хороші, звісно, і Узбекистан, і Киргизстан, і Білорусь. Вони всі в Білорусі погані, і всі на руській мові, на русскому язиці умні ж то люди, тож умні люди на руському я- язиці е, говорять. І ми, звісно, дуже патріоти, ми дуже, дуже за Україну, слава Україні, героям слава. Ну ми ж то слухаємо Ригуніцу, нам же ж то воно ближче. Хтось там каже: хохли, хохли, ви не українці. А що таке, що таке українці? Бендери, які розділяють проти руської мови, проти руських людей. Ми ж одні люди. Я от ходжу в церкву. Я ходжу, я не приховую, що я ходжу в правильний патріархат. Бо од, Ру- од Росії пішло воно, ця віра наша православна, понімаєте, і, і трошки і водочки, і, і, і що хоче, і реганіца. От, і вже як водочка пішла, там, там і, і реганіца, і, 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 що, хо- і що хоче вже є, понімаєте? Того обвиняти людей, що хтось щось не понімає, що хтось щось хоче, як можна взагалі ображати? Як можна на тупих людей ображатися? Понімаєте? Ну тупі. Ну, може й тупі, ну, ну руськомовні зато. Зато ж на руській мові, це ж не то, що на, на якійсь чужій мові, чи на якісь то, то такі. Е, І цю лободу вже так її чахвостять, по, по, попроплачувані такі. Вона ж нікому нічого поганого не робить, вона ж просто, вона ж добро несе, вона ж дерево любві, понімаєте? Вона ж дерево житті. От таке струнке наше дерево, така прямо наша. Десь откачала, десь підкачала, така наша обриганість, така вона красива, така, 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 вот. І я теж так, я дивлюсь, такой, хочеться такой, а тоже быть такой вот, а вообще такой, а такой вот крутой. Але дивиться тоді, ми дивимося, наблюдаємо з любов'ю, понімаєте? З любов'ю. Ми українські люди, українські. Справжні, настоящі українські люди, які за Зеленського, які гордяться нашими талантами. Не треба це наше рідне одрізати від, від одного стебля, від одного, від одного корня стеблі. Понімаєте, і, і Лорак, і Лобода, і Марув, які бідну тоді пресували, що вона в Москві була. Так що ми Гарно відносимося до всіх, і ми всіх любимо. Тому такі діла. Я вас ще раз, я от так советую, попробуйте. Якщо у вас, ну, такий нормальний туалет, чистите туалет, чистите вигрібну яму, риганіться і саме то. З наступаючими!